Альоно, Центр підтримки реформ. Коли виник, чия ініціатива, в зв'язку з чим він виник?
Центр підтримки реформ офіційною датою можна вважати перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми собі зафіксували фактично цю дату. Виник, так як і багато громадських ініціатив, після Майдану, розуміючи потреби, якимось чином об'єднувати громадських експертів, включатися в процес співпраці з владою. Саме на таких підставах виник Центр підтримки реформ. Він виник за ініціативи Міжнародного фонду відродження безпосередньо Євгена Костянтиновича Бистрицького і в співпраці, в погодженні з тодішнім міністром Кабінету міністрів Остапом Семераком. І вже громадськість долучилася як основний а, такий рушій і адміністратор фактично цієї ініціативи. А серед а, таких громадських активістів, які стали співкоординаторами, був Олексій Хмара з Transparency International, Максим Лаципа з Українського незалежного центру політичних досліджень. І так само була ще Юлія Осмоловська, яка була презентована нам від, як такий співкоординатор від міністерства.
Угу. А чи вдається громадськості впливати на процес проходження реформ? Ви вже працюєте більше року, та, чи, мабуть, уже близько двох, так?
Вже близько, близько півтора року, більше не.
Так, так. То чи, як ви бачите, чи вдається щось пробивати, якісь свої ініціативи, впливати на цей процес?
Системна комунікація дає свої плоди. Це те, що можна точно сказати, це факт. А якщо громадські експерти мають достатньо компетенції, мають бажання а, включатися в процес, так.
Угу.
Через системну комунікацію, в принципі, можна реалізовувати будь-які зміни і впроваджувати реформи комплексно.
До питання реформ. Які, ваш, яка ваша оцінка? Наскільки вони мають хороші темпи проходження? Які, які реформи вдається краще втілювати, які трошки гірше? Ну, загалом ваша якась думка.
Зазвичай ми хочемо оцінювати якби реформу по фінальному результату. Тобто, а коли зараз людей запитати на вулицях, чи відбувається реформа, переважна більшість людей скаже, що ні, не відбувається. Тому що кожен хоче відчути персонально на собі а, зміну. Тобто, що відбули там, не знаю, поремонтували дороги, а всі стали успішними і багатими, і це має відбутися вже тут і зараз. Але насправді реформа – це тривалий процес. І я б сказала так, що процес триває, а по різних напрямках по-різному. Тобто, якщо говорити про такі найбільш популярні а, і гучні теми, наприклад, децентралізація. Процес триває, ми про нього постійно чуємо, про нього можна прочитати, громадські активісти активно включилися в процес і, власне, ця реформа відбувається. Але це теж процес, і ще на місцях гром-, ну, громади об'єднані, вони теж, можливо, не відчувають ще цього Що, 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 що з ним фінального результату. Якщо говорити про реформу правоохоронних органів, ми теж бачимо часткові зміни. Зокрема, ми бачимо на вулицях нову поліцію. Але чи зменшилася кількість злочинів, злочинність в такому широкому розумінні цього слова? На жаль, ми ще цього не знаємо, тому що а, поліція тільки почала працювати. А якщо говорити про антикорупційні якісь реформи, зміни, ми теж бачимо, що було ухвалено ряд пакети антикорупційного законодавства. А почало створюватися антикорупційне бюро, а інші наглядові органи. Але ми теж ще не бачимо в результаті, що якісь гучні справи про те, що якийсь корупціонер а, отримав покарання, на яке заслуговував. Тобто процес, він відбувається, процес реформ триває. А по податковій реформі, якщо говорити, а, напевно, ми теж би хотіли би, щоб менше податків платити і більше від того вигравала би, не знаю, держава. Але насправді це такий дуже складний процес, і, зокрема, в економічних питаннях досить таки мало експертів саме в громадянському суспільстві, які можуть зі сторони сказати а, якусь оцінку, а, чи хороші, чи погані зміни, які пропонує уряд чи парламент. Тому я можу так сказати, що процес реформ, він відбувається, тобто ми в процесі. Результат, ну, треба очікувати, все-таки чекати рік, два, можливо, три. На більше, напевно, ми <laughs> не згодні, а треба чекати на результат.
Угу. Наскільки, на ваше відчуття персональне, суспільство готове і відкрите до цих реформ? Я знаю, що у вас є на сайті опція додати пропозицію. Чи хтось включається в ці пропозиції?
Включаються, але, на жаль, за останні, в перші півроку роботи Центру підтримки реформ активність громадськості була набагато більша, аніж за наступний рік. А громадськість або не має якихось конкретних пропозицій, і це звучить справді як от нам треба, щоб, щоб всі жили добре.
Угу.
А як це добре досягнути, мало хто знає. А, і саме м, тому, напевно, ми отримуємо менше пропозицій, як би хотіли, через цю опцію у нас на сайті, на сайті Центру підтримки реформ, а, додати пропозицію. Тому що там ми просимо, вкажіть, будь ласка, з ким точно ви хочете співпрацювати, з яким міністерством ви точно хочете співпрацювати, а в чому полягає ваша а, пропозиція, зміна, який а, законодавчий акт або інший нормативно-правовий акт, постанова Кабінету Міністрів, розпорядження має бути розроблений, щоб а, та зміна, яку ви пропонуєте, відбулася. І, на жаль, а, Або ще ті, хто мають в цьому компетенції знання, не знайшли наш сайт, або просто справді серед громадськості мало людей, які розбираються на такому рівні, на рівні професійному, а не просто на рівні такого кухонного <laughs> спілкування між собою про якісь проблеми.
Мгм. Мгм.